сімнадцятого серпня у Первозванівці на Полтавщині відбувся турнір із шашок, де взяли участь Нестор і його тато. Дорослі і школярі грали окремо. Нестор серед школярів був найменшим і наймолодшим, але це не заважало йому обігрувати суперників за сумою двох партій. Нестор показав найкращий результат і виграв цей турнір, хоча у шашки востаннє грав приблизно місяць тому, а постійно займається шахами. Нагадаю, що на попередньому турнірі з шашок Нестор фінішував другим. А тато Нестора у Первозванівці виграв лише одну партію і посів останнє місце серед дорослих. Але він не заплакав.
А в шахи то він ще лучше грає. Ще лучше. Молодець.
А я думаю, що він плечей не багато, він чемпіон.